Через рік після аварії на АЕС «Фукусіма» українці закликають уряд переглянути атомну програму. Під стінами Кабінету міністрів активісти вимагали зупинити використання застарілих атомних реакторів і створення нових небезпечних ядерних об'єктів.
На сьогодні найбез... найнебезпечний об'єкт в Україні – це южноукраїнський блок номер один. Це експериментальний блок, в якого вичерпався термін експлуатації, і планується вкласти п'ять мільярдів гривень на те, щоб подовжити його роботу. Хоча він і морально, і фізично застарів.
В Україні діють чотири атомних станції, це п'ятнадцять енергоблоків. АЕС виробляють шість відсотків загального об'єму енергії, яку використовують у державі. Екологи закликають перейти на альтернативні джерела енергії і зменшити фінансування атомної енергетики.
Якщо ніхто не вкладає гроші в розвиток цих технологій і розуміння, що треба робити зі старими ядерними реакторами, то через двадцять років ми будемо їх ще подовжувати на п'ятдесят років.
одинадцятого березня минулого року в результаті землетрусу в Японії сталася аварія на АЕС «Фукусіма-один». Повна ліквідація її наслідків може зайняти сорок років.